Тож живе під охоронною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться, Він каже до Господа, ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я оповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця, і від пошесті згубної. Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїшся страху вночі, ані стривище летить у день, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла у півдні. Паде біля тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш ти дивитися, і помст беззаконними бачити. Бо ти сказав, Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він англом твоїм звели, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спітнулася об камінь. На Господа, і Василиска ти наступатимеш, і полтопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Той живе під охоронню Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться, Він каже до Господа, ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я оповаю на тебе. Він спасе тебе від сіді лавця, і від пошесті згубної, плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїшся страху вночі, ані стрілище летить у день, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла у півдні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш ти дивитися, і помст над беззаконними бачити. Бо ти сказав, Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він англом твоїм звели, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Господа, і Василиста ти наступатимеш, і полтопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо Він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Тож живе під охоронню Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться. Він каже до Господа, ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я оповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця, і від пошесті згубної. Плечима своїми Він захистить тебе, і під підінню його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїшся страху вночі, ані стривище летить у день, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла в півдні. Паде біля тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш ти дивитися, і помсно беззаконними бачити. Бо ти сказав, Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він англом своїм звели, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спітнулася об камінь. На Господа, і Василиста ти наступатимеш, і полтопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо Він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Тож живе під охоронною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться, Він каже до Господа, ти пристановиш її захист мій, Бог мій, і я оповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця, і від пошесті згубної. Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїшся страху вночі, ані стрілище летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла у півні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш ти дивитися, і помсь над беззаконними бачити. Бо ти сказав, Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звели, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спітнулася об камінь. На Господа, і Василиска ти наступатимеш, і полтопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо Він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі. Визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Тож живе під охоронною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться, Він каже до Господа, ти пристанович, і захист мій, Бог мій, і я оповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця, і від пошесті згубної. Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїшся страху вночі, ані стрілище летить у день, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла у півдні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч прабориш тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш ти дивитися, і помст над беззаконними бачити. Бо ти сказав, Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він надгоним твоїм звели, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спітнулася об камінь. На Господа, і Василиска ти наступатимеш, і полтопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Тож живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться, він каже до Господа, ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я оповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної. Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїшся страху вночі, ані стривище летить у день, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла в півдні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш ти дивитися, і помст над беззаконними бачити. Бо ти сказав, Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він твоїм звели, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спітнулася об камінь. На Господа, і Василиска ти наступатимеш, і полтопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Тож живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться, Він каже до Господа, ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я оповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця, і від пошесті згубної. Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїшся страху вночі, ані стрілище летить у день, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла у півдні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч прабориш тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш ти дивитися, і помст беззаконними бачити. Бо ти сказав, Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі Твоєї, бо Він ангелам Твоїм звели, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спітнулася об камінь. На Господа, і Василиска ти наступатимеш, і полтопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Той живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться, Він каже до Господа, ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я оповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця, і від пошисті згубної. Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїшся страху вночі, ані стривище летить удень, ані пошисти, що ходить у темряві, ані напасти духа зла у півдні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш ти дивитися, і помст над беззаконними бачити. Бо ти сказав, Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він надголом твоїм звели, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спітнулася об камінь. На Господа, і Василиска ти наступатимеш, і полтопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Тож живи під охоронною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться, Він каже до Господа, ти пристановище її захист мій, Бог мій, і я оповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця, і від пошесті згубної, плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїшся страху вночі, ані стривище летить у день, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла у півдні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч прабориш тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш ти дивитися, і помст над беззаконними бачити. Бо ти сказав, Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він англом твоїм звели, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спітнулася об камінь. На Господа, і Василиска ти наступатимеш, і полтопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. хто живе під охоронною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться, Він каже до Господа, ти пристановище і, і захист мій, Бог мій, і я оповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця, і від пошесті згубної. Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїшся страху вночі, ані стривище летить у день, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла у півдні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш ти дивитися, і помст над беззаконними бачити. Бо ти сказав, Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі, отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він англом твоїм звели, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спітнулася об камінь. На Господа, і Василиска ти наступатимеш, і полтопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.